Безумовно, в першу чергу цікавить газ, чи буде, чи не буде. Ну, за газ закачує Нафтогаз. На сьогодні більш-менш нормально йде ця закачка. Головне, щоб грошей вистачило. Я підіймав питання ефективності корпоративного управління з боку держави своїми енергетичними ключовими об'єктами. От як на мене, це моя, ну, моя така принципова професійна оцінка. Неефективна. Уряд здійснює управління такими державними структурами, як, е, в першу чергу, Нафтогаз, Укренерго, той же самий Енергоатом, і це пов'язано з неефективною корпоративною реформою, коли, по суті, уряд відсторонено від реального управління і відповідальності через якісь наглядові ради, в яких чомусь більшість – це іноземці. І я переконаний, що уряд має все ж таки управляти, а іноземні банкіри, іноземні емісари мусять мати право контролювати, а не навпаки. Це дуже принциповий момент, і, зізнаюсь чесно, в даному складі Верховної Ради з цим урядом це питання не буде вирішено. Я переконаний, що ми повернемося, повернемося до цього питання вже, ну, в майбутніх періодах, бо те, що є сьогодні з управлінням енергетичними компаніями, і, і залізницею, і іншими, воно не є ефективним, і це відчувають на собі все. Оце, як на мене, ключовий ризик проходження опалювального сезону – це неефективне управління державними енергетичними компаніями.